Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про першу допомогу при аритмії. Я вже записувала багато відео на тему аритмії, але оскільки приходять досить часто пацієнти в, в такому стані переляку, тому що аритмія вона відбувається раптово, вона часто без будь-якої причини. І це дуже лякає і робить людину безпорадною. Тому хочу записати це відео для того, щоб звернути вашу увагу, яка може бути перша допомога, самостійна допомога до того, поки приїде швидка, карета швидкої допомоги, тобто поки вас огляне лікар, для того, щоб намагатись зупинити цю аритмію або хоча б зменшити частоту серцевих скорочень. Отже, якщо ви вперше відчули відчуття перебоїв в серці або виражене серцебиття, яке супроводжується запамороченням або навіть втратою свідомості, або може бути біль в грудній клітці за грудиною, може бути різке зниження або навпаки підвищення артеріального тиску. Тобто такі серйозні симптоми, які можуть дійсно загрожувати життю. І це повинно вас, ну, ваші перші дії. Ви кличете на допомогу або викликаєте карету швидкої допомоги для того, щоб прийняти рішення, що це з вами сталося, да, і що це за стан. Але поки швидка їде, вже ви можете собі допомогти. Яким чином? Передусім, це проведення так званих вагусних проб. Вагус, нервус вагус – це парасимпатична нервова система, і от її стимуляція, вона дозволяє знизити, знизити частоту серцевих скорочень. Є такий простий метод затримка дихання на видосі. Тобто ви робите декілька глибоких вдохів і потім видихаєте з затримкою дихання. Ну, уявіть собі, що у вас є ручка, да, ковпачок від тої ручки, і ви в нього видихаєте. Тобто там вузький простір, і, звичайно, ви видихаєте з таким натужуванням. От саме ця, така, такі дії, вони допомагають знизити частоту серцевих скорочень. Так само може бути ще такий метод занурення, коли ви вмиваєтесь або так опускаєте голову в холодну воду. І ця холодна вода, тобто зміна температури, вона так само впливає на парасимпатичну нервову систему. Ще один метод – це масаж каротидного синуса, називається, це називається в медицині, але для вас це буде нажимання в